Для рагу буде потрібно заморожений горошок або свіжий, морква, цибуля, капуста, звичайна білокочанна і е, картопля. Нарізаємо овочі такими крупними шматочками, тому щоб вони не розварилися. Десь приблизно так. Я буду робити в мультиварці, тому зразу в чашу викладаю всі овочі. Моркву нарізаю кружочками. Приблизно така товщина. Капусту, як зазвичай, і цибулю. Якщо ви не хочете, аби там шматочки цибулі плавали в рагу, можна просто розрізати цибулю на дві частини і поставити її, і смак і сік залишиться в рагу, а самої цибулі не буде. Потім, коли довариться рагу, можна буде виняти. Так, засипала сюди, залила е, стакан води. Ставлю, тут є програма тушення. Ця програма один час, одну годину, але я буду тільки тридцять хвилин тушити. Це можна робити на плиті. Ось так виходить. Вода там лишається. Цибулю вже можна вибирати. От. І це все я пересипала на пательню разом з водою, і треба трохи потушкувати, аби вода випарувалася. Добавлю декілька лаврових листочків, солі, посолити треба чуть. Чорний мелений перець я завжди додаю.
І тепер сметана. Ну, три-чотири ложки сметани потрібно додати. Тепер це все перемішати і, і вже можна їсти. Насправді такий, такий рецепт дуже простий, але смачно, смачно і корисно.